Запрошую вас підвести підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів про вічні істини. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, у програмі «п'ять хвилин для вічності». Радий зустрічі! Підперши рукою підборіддя з похмурим виразом обличчя, молода жінка висловила здивування щодо поведінки свого коханого. Чому він проводить так багато часу в молитві, але продовжує діяти так нерозумно? Він ще зовсім не зрілий, проте чомусь впевнений, що ми повинні одружитися. Я і близько не витрачаю стільки часу на молитви, але бачу всілякі причини, чому нам не потрібно створювати сім'ю. Хіба молитва не допомагає людині правильно мислити? Це хороше питання, хоча кожен християнин висловиться за те, що потрібно молитися нам, нам все-таки відомі випадки, коли ми з молитвою приймали рішення, яке пізніше виявлялося неправильним. Тоді чомусь відразу хочеться думати, що Бог підставив нас, вчасно не підказав, що робити. Чи веде молитва сама по собі до правильності і зрілості вчинків? Духовна зрілість, пізнання Бога та його шляхів – це не те, що Бог насаджує в наш розум. Він не налаштовує наш мозок за допомогою якоїсь духовної магії, від чого ми раптом починаємо мати правильні думки і найвищі якості, і приймаємо правильні рішення. Бог влаштував наш розум таким чином, щоб він піддавався розвитку. Молитва не змінить особистого духовного знання волі Божої, яку можна виявити під час старанного дослідження Писання, роздумуючи про шляхи Божі в нашому особистому житті. Ось в якій сфері необхідно діяти, а це потребує часу, зусиль і навіть жертви. Крім того, у нас є Дух Святий, що допомагає нам зрозуміти глибоке духовне значення істини і застосувати її в практичному житті. У потрібний момент Дух Святий підкаже нам текст письма, який допоможе поступити правильно. Але якщо в нашому розумі відсутні дорогоцінні істини Божого Слова, Святому Духу нічого нам нагадати. Ось з яким запрошенням звертається до нас апостол Павло в першому посланні до Коринтян.
Протверзіться правдою та й не грішіть, бо деякі Бога не знають, говорю вам на сором. Пізнання Бога здобувається завзятою, наполегливою духовною працею. Правильні рішення може приймати тільки той, хто постійно шукає керівництва Святого Духа, прагне до глибокого знання Господа і старанно молиться. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти постійно нам відкриваєш свою святу волю. Допоможи нам, Господи, дослухатися до слів Твоєї настанови. Допоможи нам розуміти Твою волю, яка дуже гарно викладена на сторінках Святого Письма. Допоможи, Господи, нам вивчати Слово Твоє святе, молитися і приймати мудрі рішення. Будь поруч з нами завжди, у всіх випадках нашого життя. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, щоденне пізнання Бога буде вести вас до прийняття правильних рішень. Для того, щоб краще зрозуміти Божу волю щодо вас, раджу пройти курс уроків вивчення Біблії «Нове життя». Ви можете отримати цей курс, написавши про своє бажання на електронну адресу, що бачите на екрані, або зателефонувавши нам. Бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!